Ситуація з переходом з єдиного податку на загальну систему. Це стосується тих ФОПів, хто призупиняє свою діяльність. Наприклад, якщо ви були платником будь-якої групи єдиного податку, отримали дохід більше 1 мільйону, а потім вирішили призупинити свою діяльність через, ну, потреба така у вас є. Цей перехід можна робити поквартально. Ви відмовляєтесь від єдиного податку і стаєте платником на загальній системі. І ось тут протягом 10 днів, уже як платник на загальній системі, якщо ви за календарний рік мали дохід понад 1 мільйон, а ви його мали, як коли були ФОПом на єдиному податку, отримали дохід понад 1 мільйон гривень, ви зобов'язані зареєструватись платником ПДВ. Для цього ви подаєте відповідну заяву, ну, податкову через кабінет платника про те, що ви хочете зареєструватись платником ПДВ через те, що ви перевищили 1 мільйон гривень доходу за календарний рік, за останні 12 місяців. Тут також великий, ну, такий момент. Якщо ви в 24-му році умовно були ФОПом другої групи, в 24-му році отримали 3 мільйони, потім за місяць 25-го року, чи там, я не знаю, за перший квартал 25-го року отримали ще 2 мільйони доходу. І потім вирішили зупинити свою діяльність, виїхати за кордон, мобілізація, різні історії у людей, от дійсно різні історії. Ви зупиняєте свою діяльність, то за 12 календарних місяців, що передують переходу, у вас вже 5 мільйонів доходу. Відповідно, ви зобов'язані протягом 10 днів зареєструватись платником ПДВ. Які наслідки, якщо ви цього не зробили? Якщо ви цього не зробили і не отримували більше доходу, то у вас по факту діяльність зупинилась, у вас не буде ніяких наслідків. Тому що за неподачу цієї заяви реєстрації платником ПДВ наслідків немає, а є наслідки, якщо ви цю заяву не подали, але при цьому отримували дохід, тоді у вас іде недоплата по ПДВ. Потрапив в таку ситуацію, таких ФОПів дійсно багато. Про такий момент, коли люди почали, ну, от на початку року, коли почали відмовлятися від єдиного податку через те, що ФОП просто стоїть і щоб не платити ЄСВ. Ось тому не хвилюйтесь, якщо ви по факту зупинили діяльність, наслідків у вас за неподачу оцієї заяви на ПДВ не буде.